Сила мудрості царя Соломона зосереджується на багатьох аспектах життя, але одним з найважливіших є вибір друзів. У притчах Соломона ми знаходимо безліч порад щодо цього. Наприклад, у притчах тринадцять двадцять сказано: «Хто ходить з мудрими, стане мудрим, а товариш дурнів потерпить шкоду». Це нагадує нам про важливість обирати друзів, які можуть впливати на наш світогляд і поведінку. Соломон наголошує, що друзі повинні бути не лише приємними співрозмовниками, але й надійними порадниками та моральними орієнтирами. У притчах двадцять сім сімнадцять читаємо: «Залізо залізо гострить, і людина гострить лице друга свого». Це означає, що справжні друзі допомагають один одному розвиватися і ставати кращими. Вибір друзів – це не просто соціальна активність, це стратегічний крок до формування власної особистості. Обираючи друзів, ми обираємо свій шлях у житті. Нехай мудрість Соломона стане вашим путівником у цьому важливому виборі. Пам'ятайте, друзі можуть підняти вас на нові висоти або тягнути вниз. Тому обирайте мудро і з розумом. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше мудрих порад від Соломона. Будьте мудрими та добрими у своїх виборах. Бути добру.